Всім привіт! Сьогодні я розповім про деяких динозаврів з останнього фільму "Світ юрського періоду". Кетцалькоатль – це величезний птерозавр, що жив в пізньому крейдовому періоді. Він вважається найбільшим літаючим організмом, що коли-небудь існував. Довжина тіла становить близько 7 метрів, а висота у плечах 5,5 метрів. Вага майже 250 кілограмів. Розмах його крил 10-12 метрів. Переважно харчувався рибою, а також маленькими тваринами. Мозазавр – це велика, я би сказав, дуже велика водна рептилія. Розмір міг сягати 17 або 18 метрів у довжину, а його вага до 20 тонн. Його череп в довжину був 1 метр. Найбільші мозазаври мали гострі зуби довжину 8-10 см, що дозволяло їм спритно хапати та утримувати здобич, а також прокушувати панцирі черепах та інших морських тварин. Мозазаври дихали повітрям і були потужними плавцями. Титанозавр – це рід рослиноїдних динозаврів завроподів. У них була довга шия, маленька голова, потужний хвіст і товсті лапи, як і в інших завроподів. Їх розміри вражають. Найбільші титанозаври могли виростати до 30-35 метрів і мати вагу до 100 тонн. Спінозавр. Його легко можна впізнати завдяки дивовижному кістяному вітрилу на спині. Його голова і щелепа дуже схожі на голову крокодила. Спінозавр вважається найбільшим хижаком динозавром. Його висота досягає 10 метрів, довжина 16 метрів, вага 10 тонн.
І нарешті всім відомий тиранозавр Рекс жив у крейдовий період. Його розміри були такими: 6 метрів в висоту, 12 метрів в довжину і вага 7 тонн. У тиранозавра були потужні щелепи, які вміщали в себе 60 зубів по 20 см кожний. Укус його був приблизно в 3 рази потужніший, ніж у лева. Тірекс мав гарний зір та нюх. Бувайте!